Ось такий прекрасний букетик. Ці тюльпанчики зроблені ось такою насадочкою. Бачите, це таке серденько тюльпанне. Будемо складати букет. Давайте покажу, як зробити підбукетницю. До речі, ці насадки можна купити зі знижкою десять відсотків ось у цьому магазині по промокоду Нестерова. Давайте зробимо підбукетницю. Для букету потрібно, по-перше, пінопласт. Діаметр вісім сантиметрів, товщина, в принципі, неважливо, у мене три. Можна і більше. Пінопласт ми загорнемо у пергаментний папір і зверху харчова плівка буде. З паперу можна взяти тішю будь-якого кольору, який у вас є. Загортаємо нашу основу у пергаментний папір і одразу зверху у харчову плівку. Шпажки двадцять сантиметрів. Встромляємо їх по колу. Кількість шпажків, в принципі, неважливо. У мене тут, як бачите, буде п'ять. Цього досить, бо букет не важкий, тому цього досить. Скріпляю шпажки скотчем. Я скріпляю аж донизу, щоб ножка не зробила ніде там розривів плівки, кальки. Можна це зробити і скотчем, який потовще. Ось така у нас виходить основка. Тепер мені знадобиться маленький кусочок тішю на ножку. Ось так обгортаю ножку, бо я люблю, коли гарно виглядає і знизу, і зверху, і з усіх боків. Зробили ножку. І тепер половинка тішю, складуємо її там, де вона ширша, напополам. Можна просто покомкати. Я зроблю ось так. Ну, всі знають цей спосіб, як тішю на чомусь кругленькому гарненько зім'яти. І тепер ось так обгорну. Роблю її тішю трошки вище під букетниці, десь так, щоб не дуже і високо було. Ну, приблизно, щоб тішю була вище сантиметра на два від підбукетниці. Замотую скотчем.
Все. Тут, якщо потрібно буде, ви можете звузити, або просто будемо коли робити, воно само ось так трошки прижамкається. Тепер беру одну четверту листа кафіну, одну четверту, це в мене плівка з рамкою, одну четверту цього квадратику, і складатиму, загортатиму свій букетик. Ось така підбукетниця виходить. Перев'язую тут лентою, поправляю. Тут можна або загнути, або ось так відрізати. Я відріжу. І залишилося ще додати ленту. Додаю ленту. У мене це на букет десь приблизно вісімдесят або метр ленти. І ще знадобиться лента, щоб зав'язати зверху упаковку. Тобто на букет десь приблизно два метри ленти. Звичайної сантиметрової і також вісімдесят метр органзи. Ось такий букетик виходить гарненький. Це ще не все. Додамо сюди наліпочку. На кафіні вона погано тримається, тому я її додам ось, ось сюди. Або сюди. Ось так також можна. Залишається додати листівочку. Листівку я буду додавати канцелярською скрепкою. Я з цієї скрепки, я взяла скрепку, яка обгорнута, не просто вона залізна, а вона обгорнута у кольорові такі різні, не знаю, що це, якась трубочка термоусадочна. Беру листівочку і ось цим серденьком ось так додаю до букета. Або можна ось тут, ну мені тут більше подобається. Залишилося вставити сюди квіти і потім ось отакий пакетик. Це у мене пакетик двадцять п'ять на тридцять п'ять. Ідеально був би, якщо б він був сорок сантиметрів по довжині, але таких не було, на жаль. Ось така виходить підбукетниця. І зараз ставимо сюди тюльпанчики.
Можна додатково поставити листочки. Парочку на букет, дві-три штуки листочків на букет. Якщо буде недостатньо, або десь побачите, що десь хочеться поставити, то можна додати листочки тюльпанів. Ось такий букетик вийшов. Нам знадобиться ось такий пакет. Це в мене пакет двадцять п'ять на тридцять п'ять. Якщо ви знайдете двадцять п'ять на сорок, це буде взагалі ідеальний розмір. Я не знайшла, в магазині упаковки таких не було, тому я купила тридцять п'ять. І беремо другу ленточку і зав'язуємо тут бантик ще один. Ось такі красунчики вийшли. Тут в мене різних кольорів, з різних насадок зроблені. Ось така краса весняна.